Всім привіт, мої дорогі улюблені дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я зробила іще одно відео аналоги дорогих парфюмів. Перше відео вам дуже сподобалось, було дуже багато коментарів, багато дівчаток мені писали в особисте з проханням зробити ще одне відео. Я зробила, я знайшла дуже крутейші аромати і одразу захотіла поділитися з вами. Це не реклама, це мій особистий досвід, з яким я хочу поділитися. Жодної копійки я від цього не отримаю. І вважаю, що за сорок років свого життя я маю трошечки досвіду, щоб поділитися з вами своїми улюбленими ароматами. Я обожнюю цю тему, і з дитинства я полюбляю парфюми і просто вважаю, що це круто, і хочу поділитися з вами своїми улюбленими парфюмами і знахідками з Єви. Давайте разом з вами подивимося, які ж такі парфюми я знайшла в цей раз.
І зараз я знайшла дуже багато класних парфюмів. Ось ця водичка Севор, аналог Versace. Це ніжна, фруктова, квіткова туалетна водичка з легким солодковатим шлейфом. Спочатку свіжі фруктові акорди, потім нотки жасміну і ванільки. Аромат теплий, жіночий і водночас легкий. Ідеально для весни чи влітку. Ось така водичка. А ось водичка Versace. Це дуже схожі аромати. Ось вона, Versace. Наступний аромат Fabien Marché Black Vanilla Sky перекладається як чорне ванільне небо, аналог Attar Collection Crystal Life. Це аромат нагадує чашечку теплого ванільного латте в холодний день. Він відкривається м'якостю, солодкостю, поступово переходить в ванільно-квіткове серце і залишає довгий шлейф ванілі і мускусу. Це аромат спокою, тепла і жіночності. Наступний аромат Sweet Life, аналог Sweet Touch. Це солодкий аромат з нотками ванілі, карамелі та легких фруктових відтінків. Він огортає теплом і створює відчуття десерта во флаконі. Ідеальний для осені чи зими, для тих, хто полюбляє солодощі в одному флаконі. Дуже теплий, солодкий і дуже класний аромат.
Наступний аромат Day and Night Light Intensive. Аналог люксового аромата Dolce Gabbana. Дуже легкий, свіжий і водночас жіночий аромат. Спочатку свіжий з цитрусовими нотками, а шлейф уже легкий, чистий, створює відчуття доглянутості і легкості. Наступний аромат – це Patricia Ledo Еліксир кави. Аналог Tom Ford Кавова троянда. Це теплий еліксир кави з нотками троянди і ванілі. Він нагадує аромат свіжо завареної кави з десертом. Цей аромат ідеальний для холодної пори року. Дуже класний такий согріваючий аромат. Наступний аромат Inchal Eau de Parfum. Аналог Angel's Share перекладається як чистка ангелів. Це вишуканий аромат поєднує в собі квітково-фруктові і пряні акорди, створює відчуття елегантності, може нагадувати шлейф дорогого парижського парфюму. Наступний аромат, в ньому я пізнала свій улюблений аромат. Це Fabien Marché Alchimiste Muse шість. Дорогой аналог – це Тиціана Кіркі. Це дуже загадковий аромат, який огортає теплими нотками фруктів і ніжної троянди та теплого акценту ванілі. Він створює шлейф елегантності, ідеально для вечора або особливих моментів, коли хочеться відчувати себе особливою. Дуже класний аромат. Наступний аромат Fabien Marché Âme d'Amour, аналог Halloween Shot. Це солодкий, яскравий коктейльно-фруктовий аромат літнього відпочинку. Пахне він святом в тропіках: ананас, мандарин, ваніль, карамель. Аромат святкового настрою. Наступний аромат Boom Vanille, яблуко кохання. Аналог Lancôme La Vie est Belle, перекладається як «Життя прекрасне». Це солодкий, елегантний та жіночий аромат. Початок фруктовий, серце квіткове, база солодка та тепла. Підходить для будь-якого пори року, особливо добре звучить в холодну пору.
Наступний аромат Mary Queen Принцеса Kiss чи Mary Queen Принцеса Черничний поцілунок. Аналог La Petite Robe Noire перекладається як маленька чорна сукня. Mary Queen дарує відчуття весняної прогулянки, ніби поцілунок у літньому саду. Наступний аромат Le Chel Cher перекладається як дорогой аромат. Аналог Chanel Chance перекладається як ніжна водичка Chanel. Це дуже ніжний аромат. Верхние нотки цитрусовые, средний жасмин, а шлейф легкий и чистый. Ідеально підходить для весни чи літа і на кожен день. Дуже приємний і ніжний аромат. Наступний аромат Fabien Marché Précieux Marron Français перекладається як драгоценный темно-коричневый. Дорогий аналог Tom Ford Tobacco Vanille. Тютюновий ванільний аромат, аромат унісекс, аромат роскошный, глибокий. В ньому відчувається тютюн, ваніль, какао, спеції і мед. Аромат про затишок, впевненість, статус і спокій. Наступний аромат Police to be Born to Shine Woman перекладається як народжена, щоб сіяти. Це жіночий аромат, він просто неймовірний, шикарний. Не хочу показувати аналоги, він сам по себе ідеальний. Тримається дві доби, звучить неймовірно, ніжно, дорого і розкішно. Наступний аромат Police to be Born to Shine Woman перекладається як народжена, щоб сіяти. Це жіночий аромат, він просто неймовірний, шикарний. Не хочу показувати аналоги, він ідеальний сам по собі. Тримається дві доби, звучить неймовірно, ніжно, дорого і розкошно. Просто шикарніший аромат, дуже ніжний і флакон дуже яскравий. Наступний аромат Police to be by Gay перекладається як бути поганим хлопцем. Це чоловічий аромат, дуже оригінальний флакон, аромат теплий, пряний і трохи солодковатий. Шлейф дуже чарівний, дуже привабливий аромат і ніжний.
Ось ви побачили шикарніші аромати з Єви. Дуже шикарніші. Мені просто деякі аромати просто покорили. І один із цих ароматів, це ось ви його зараз бачите, це в точь-точь аромат Кірки.
Мой улюблений аромат, ось мой улюблений аромат — це Кірки. Кірки для мене це весна. У мене асоціація з весною це парфюмом Кірки. Просто я його обожнюю. Цей парфюм у мене вже, боже, майже три роки, він ніяк не закінчиться. І я вважаю, що коли він закінчиться, у мене буде ще один парфюм от, от такой Кірки. Дуже він бомбезний. Спочатку він такий різкий, можливо, комусь він не сподобається, а потім він дуже класний, крутой і шикарніший, цей Кірки. Ось наступний аромат, зараз ви його побачите ось, ось тут. Це асоціація Шанель. От точ-точ Шанель. Це мій аромат з дитинства. У мене у мами був аромат Шанель. Я пам'ятаю, що коли я була зовсім маленька, вона його привезла з-за кордону, цей аромат, і збиралась на роботу, і цим ароматом користувалась. І цей аромат просто бомбезний, цей аромат дитинства, і я його пізнала ось в цьому ароматі з Єві. Це аромат Шанель, просто шикарніший. І обов'язково, коли буде у мене можливість, я його собі куплю, цей аромат Шанель. І ще один аромат, який я пізнала. Колись мені подарували аромат Versace, і я пізнала цей аромат водички Севор. Ось ця водичка, зараз я її показую вам. Дуже схожа, от вообще в один в один вона схожа з ароматом Versace. Дуже, кстати, аромат Versace теж прикольний. І, ну, зараз він мені не подобається. У мене другі аромати, які мені більш сподобаються, ніж Versace. І багато дівчаток мені писали в особисто в Інстаграм: напишіть, якими я парфюмами зараз користуюсь. І один парфюм, один із парфюмів моїх улюблених, це Brocard Rouge п'ятсот сорок. Я його просто обожнюю, он е, пахне дуже дорого, дуже оригінально. І аналог я, кстати, знайшла в Єві, ви його всі бачили в першому відео. У мене є ось такий Брокара Руж. Ось он. Правда, вам не дуже видно. Боже, божественний запах. Я знайшла ось цей запах в Єві. Оригінал, точ-точ Baccarat Rouge. Моя донечка, коли почула цей аромат, це говорить: "Мама, у тебя ж є такий аромат, я їм користуюсь, це Baccarat Rouge п'ятсот сорок". От один в один. Ось такі у мене улюблені аромати. Зараз я вам покажу трошечки відео, які мої улюблені аромати. І ще раз, дівчатка, це не реклама, це мій особистий досвід. Я вважаю, що за сорок років свого життя я дуже всього перепробувала із косметики, доглядової косметики, косметики за волоссям, парфюмами, одягом. Просто всього багато із дуже дорогих і дуже дешевих. Хочеться виглядати дуже класно, стильно, но навіщо витрачати багато коштів, які дуже багато оригіналів, дешевих оригіналів? І навіщо витрачати багато коштів, які коли можна купити в десять разів менше? От просто я цього не розумію. Так що, дівчатка, це не реклама, одразу вам скажу, це мій досвід. А вам щиро дякую, просто ви у мене самі найкращі. Дякую вам за коментарі. Дуже багато е, відкритих дівчаток, добрих, искренних, дуже багато. Багато чим злих. От читала ваші коментарі, просто була в шокі е, від е, таких, скажімо так, неадекватних е, тролей. Просто я їх по-другому не можу назвати. Це тролі. Ось. І, а вам, дівчатка, ви всі добрі, искренні, вам дуже-дуже щиро дякую. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую за підписку. И на этом я буду заканчивать свое видео. Наступне видео я вам покажу, как мы с доночками ходили на концерт. Дуже классный был концерт, і трошечки я вам покажу. А наступне відео уже выйдет такой, у мене буде експеримент. Я зробила експеримент і покажу його вам. Вам щиро дякую за просмотр, за коментарі, за лайки, за підписку. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Всіх цілую, обнімаю, до скорих зустріч, дівчатка. Так що, розумійте, що не треба витрачати багато коштів.
Ось така моя невеличка колекція моїх парфюмів. Для дівчат, які писали мені в Інстаграм особисто, це моя особиста така невеличка колекція. Ось така, но дуже-дуже улюблена.